Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і ми сьогодні говоримо про те, як в Польщі було покарано українця за його справді бидлячу поведінку. Я надіюсь, що його покарають не тільки штрафом і виправними роботами, а ще й депортацією, для того, щоб йому неповадно було, скажімо так. Ми зараз про все більш детально поговоримо. Ви в коментарі пишіть, з якого міста дивитесь це відео, і, в принципі, пишіть там свої думки з приводу цієї ситуації. Отже, все відбулося на території гміни Баранів Кемпінського повіту Великопольського воєводства. І інформація зазначена на їх сторінці офіційній поліції. Це відбулося 17 лютого, і під час патрулювання лісового масиву співробітники поліції помітили кілька викинутих мішків та картонних коробок зі сміттям. Після того, як вони передивились, що то за сміття, знайшли там якісь документи, якісь квитанції з пошти. І їм вдалося одразу ж встановити винуватця. Ним виявився 22-річний громадянин України, який проживає в місті Кемпно. Чоловіка одразу ж поліція знайшла, встановила місце його проживання, до нього поїхали, представили йому докази його, скажімо так, правопорушення. Він і там якось не пручався. Йому виписали штраф. На жаль, поліція не розголошує, який штраф, але за польським законодавством найвищий розмір штрафу за вивезення сміття до лісу складає цілих 5 тисяч злотих. От надіюсь, що 5 тисяч злотих він і отримав. І при цьому всьому, звісно ж, йому поставили умову, що він має прибрати те сміття, яке він повивозив до лісу. Це окрім штрафу. І дуже, друзі, цікава ситуація. В 22-му році, також в лютому, за декілька днів до початку війни, я також записував подібне відео, тоді так само, тоді був 28-річний українець, я вже собі передивився. Він також вивозив декілька тижнів сміття до лісосмуги. Це відбувалося в Сілезькому воєводстві в місті Клобуцьк. І бачите, так сталося, що рівно через рік знову українець, знову в Польщі, знову вивозить сміття до лісосмуги. Рік тому йому дали 5 тисяч злотих штрафу і також заставили все те сміття прибрати, але якщо тут було декілька мішків і декілька коробок, то рік тому той українець вивозив якимись там такими величезними партіями те сміття і зробив там ціле сміттєзвалище в лісі. Я особисто дуже різко відношусь до отаких проявів, скажімо так. Це стосується як і Польщі, так і тих, хто подібне робить в Україні. Я особисто знаю багато таких людей, які отак сміття коли-небудь вивозили, скажімо так.
От, і ну, я тільки за те, щоб цих людей карали великими штрафами, бо якщо їм в голову дурним не доходить, що це планета, на якій жити нашим дітям, нашим внукам і так далі, і вони живуть тільки сьогоднішнім днем, то ну, таких людей треба просто карати грошима, щоб вони платили штрафи і ці кошти потім, щоб йшли на прибирання їх сміття, щоб такі люди чітко розуміли, що за один раз, який ти там зекономиш пару гривень на тому, що ти вивезеш сміття до лісу, ти можеш поплатитися таким штрафом, що тобі буде вигідніше доставку нової пошти замовляти для того, щоб вони твоє сміття забирали і вивозили на сміттєзвалище. Я надіюсь, що і наша влада, і польська влада буде приймати міри, тому як тема забруднення навколишнього середовища, вона постійно набирає нових обертів. І ну, я дуже різко ставлюсь до цієї теми. Я розумію, що більшість людей, які дивляться мій канал, їм фіолетово там до екології і до забруднення навколишнього середовища. Я знаю, що багато людей, які дивляться мій канал, самі люблять вивезти сміття десь до найближчої лісосмуги, або навіть йдучи по місту, не викидають сміття в смітник, який знаходиться 5 метрів від них, а кидають це все собі просто під ноги. Це стосується точно так само і бичків від сигарет, і якихось фантиків від конфет і так далі. Тому, скажімо так, я розумію, що ви мене можете не підтримувати, але якщо серед моїх підписників, скажімо так, є люди, яким не все одно на навколишнє середовище, і ви розумієте, що оті люди, які вивозять сміття до лісу або кидають сміття не в смітники, які спеціально для того поставлені, якщо ви вважаєте таких людей недалекоглядним бидлом, то пишіть про це також в коментарі під відео. От я тільки так можу назвати цих людей і ніяк по-іншому, бо в мене дане питання і дані дії людей, які так вчиняють, вони в мене визивають відкриту агресію, не буду цього приховувати. Тож, будь ласка, пишіть свою думку в коментарях під цим відео, мені буде дуже і дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.